Привіт, малята! Це я, ваша Жужа! Сьогодні в нас незвичайна зустріч. Я знайшла карту Флінта. Карту в руки я беру і у пірата перетворююся. А! О, зовсім інша справа. Де тут моя карта? Ага, так, так, так. Я все зрозуміла. Але мені не обійтись без помічника. Десь тут був Джек. Джек, Джек, ти де? Джек, подивись, що у мене є. А що це? Це карта Флінта. Зараз ми з тобою вирушаємо на пошуки скарбів. Ти готовий? Так, звісно, я готовий, мій капітан. Острів! Я бачу острів. Джек, скоріше причалюй до нього. Слухаюся, мій капітан. Так, подивимось, подивимось. О, це саме той острів, що нам потрібен. Джек, ти готовий? Ну, тоді починаємо шукати скарб. Джек, нам потрібно знайти пальми. Добре, я знайшов ось пальми. Порахуй, скільки пальм. Одна, дві, дві пальми. Ні, не годиться. Нам треба три. Три пальми. Шукай. Я знайшов пальми. Порахуй їх, будь ласка. Одна, дві, три. Три пальми. Добре, добре. Тепер від них треба зробити три кроки вправо. Будь уважний, Джек. Один, два, три. А тепер треба зробити два кроки прямо. Один, два. Що ти бачиш перед собою? Я бачу перед собою камінь. Ура! Ура! Я відчуваю, це воно! Джек, треба копати. Я прибираю камінь. Я починаю копати. Чик! Чик! О! Там щось є. О! Та це ціла скринька! Ось я знайшов! Це скринька! Зараз я її відкрию. О, Тут скарби Флінта. Це його чарівні камінці. Ура! Ми знайшли! Ми знайшли! Ой, які гарні камінці! Це вони! Так, Джек, треба їх поділити порівну. Так, треба порахувати, скільки тут всього камінців. І так рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Джек, треба камінці поділити порівну на двох. По скільки це буде? Я думаю, що по три, але я не певний. Джек, а тоді давай зробимо так.
Один камінець мені. Один камінець тобі. Другий камінець мені. Другий камінець тобі. Третій камінець мені. Третій камінець тобі.
І так, у мене один, два, три. У мене три камінці, а в тебе скільки? І в мене один, два, три. Ура! Ми поділились порівну! До побачення, малята! До нових зустрічей!